Вітаю! З вами компанія BitUA. У цьому відео розглянемо, як в БАС Бухгалтерія Проф нарахувати та виплатити щомісячну премію працівнику. Для початку заходимо в меню «Зарплата і кадри», «Довідники та настройки» і обираємо «Нарахування». Перевіряємо, чи є вид нарахування премія. В даному випадку в нас є відповідний вид нарахування премія місячна. Якщо ні, створюємо новий. За потреби покрокову інструкцію щодо створення виду премії можна знайти на нашому каналі. Переходимо до самого нарахування. Одразу слід зауважити, що окремого документа для премії у цій програмі немає, тому нарахування здійснюється за допомогою нарахування зарплати працівникам організацій, який можна знайти у розділі «Зарплата і кадри», «Зарплата», «Нарахування зарплати». Створюємо новий документ. В даному умовно-числовому прикладі місяць нарахування у нас буде березень 2024 року. Обираємо організацію. За потреби можна обрати також і підрозділ. Даний документ містить кнопку «Заповнити», яка може допомогти з автоматичним заповненням табличної частини. Сюди підтягнуться усі працівники, яким було нараховано заробітну плату за цей період. І там можна буде додати окремим рядком премію. В даному ж випадку ми нараховуємо тільки премію, тому я ввожу все вручну. В закладці «Нарахування» натискаю кнопку «Додати» і обираю співробітника. Можна обрати підрозділ та зазначити його посаду. Нарахування. З відкритого вікна обираю відповідний вид нарахування премія місячна. Оскільки премія місячна в мене нараховується відсотком від окладу, я вказую розмір саме у відсотках. В даному випадку це 20%. Далі, щоб програма заповнила автоматично розрахунки та результати, я скористаюся кнопкою «Перерахувати документ». І програма обраховує мені розмір премії та інші показники, зокрема такі як ПДФО і внески ФОП. Натискаю кнопку «Провести та закрити». Премію нараховано. Для виплати премії переходимо знову ж таки в меню «Зарплата і кадри», «Виплати» і обираємо відомості в касу або банк. В даному випадку премію виплачуємо через банк, тому я натискаю «Відомості в банк», створюю новий документ, обираю місяць виплати зарплатний проект, та за потреби можна також обрати і підрозділ. І скористаюся автоматичною кнопкою «Заповнити». Програма одразу мені підтягнула дані, які були враховані при нарахуванні премії. Також розрахувала ПДФО і зазначила номер особового рахунку працівника, який отримує премію. Проводимо та закриваємо документ. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.